Вітання всім! На огляді портсигар "Темна сила". Складається повністю з металу, зроблений під пачку сигарет. Форма. Відкривається тут кришка, йде на магніті, тобто вона надійно сидить, просто так не буде відкриватися. В комплекті йде зарядний U S B кабель для запальнички та запасний нагрівальний елемент. Оснащений U S B запальничкою. Щоб скористатися, потрібно цей клапан перемістити донизу. І загоряється в нас таке полум'я. Тобто буквально півтори-дві секунди і можна відразу прикурити сигарету. Вміщається вісімнадцять звичайних сигарет або формату Демі двадцять, тобто ціла пачка. Чорний колір сподобається багатьом чоловікам. Такий трошки зеркальний ефект має. Можна дозаряджати нашу запальничку та користуватися далі.